Привіт, я атмосферниця, ласкаво прошу на мій канал, і оце дуже незвичайне відео.
І з такої нагоди розіграти подарунок.
Бо ми сьогодні приїхали у нову книгарню book точка ua, що в ній такого особливого?
Читання книг справді неможливо без кави. Як же прийняти участь в розіграші? Насправді все дуже-дуже просто.
Це знак.
І для всіх підписників діє знижка двадцять відсотків.
От що робити, якщо песик захоче погратися книжечкою? Може, це і нормальна ціна? Колись саме в цій споруді була перукарня з дуже смішною назвою Антоній.
Секрет побачить той, хто отримає цей подарунок.
Який нас там цікавить? Угу, угу. Ви ж знаєте, правда? Зимова добірочка в нас сьогодні. А ось це другий момент, за який книгарні велетенський плюс. Можливо, треба розсипати моркву у дворі для оленей Санта-Клауса. Чесно, я здивована, але реально ставлю буквально кожного разу, коли приходжу в книжкові, де є добірки зимові, сиджу і розглядаю цю книгу.
Хочу привітати вас з новим дві тисячі двадцять четвертим роком і з такої нагоди розіграти подарунок. Також для всіх моїх підписників я підготувала класний промокод на знижку. Зараз збираюся їхати знімати новий випуск атмосферного ревізору, який має увійти саме в це відео, а потім книжкова добірка і також ще домовлятися про інтерв'ю. Але жоден мій ранок, а тим паче ранок перед зйомками, а тим паче ранок перед зйомками, коли їх буде кілька за день, <laughs> не обходиться, звісно, без філіжанки кави. Бо я адептка того, що хороша кава вранці може справді зробити твій день і зарядити тебе. Чесно, мені восени дуже пощастило знайти бренд кави, який от мені дуже-дуже сподобався. Я вам, до речі, розповідала про нього у цьому відео. І тут подумала, ну, новий рік, зима, тому в кінці відео розіграємо для вас подарунковий набір від бренду двадцять п'ять Coffee Roasters, і там буде ще від мене подарунок. Умови розіграшу дуже-дуже прості, тому обов'язково додивляйтеся це відео до кінця. Так, я іду зараз варити каву, тому що, знаєте, типу, новий рік для мене це іноді виклик, що варто виходити з зони комфорту, варто щось спробувати нове, і я вирішила скуштувати для себе два нових види кави. Один вже ось відкрила, мені дуже подобається, це Аравія. Тут класна гірчинка, доволі таки сильна, маленька кислинка, суміш двох арабік – Ефіопія і Бразилія. Ну, такі відтінки какао, темний насичений смак, доволі таки класичний варіант. А от другий вид, я його ще не куштувала, будемо робити це сьогодні разом з вами. Попри те, що тут сильніша кислинка, про що мене менеджери попереджали, я купилася на те, що тут є нотки ванілі, шоколаду та фруктів, а також е, коньячні ноти.
Я люблю, коли таке є в каві, тому зараз будемо з вами куштувати. І поки я варю каву, розповім, чим саме бренд двадцять п'ять Coffee Roasters настільки сильно полонив моє кавове серденько. Пішла варити каву. Настав цей момент, будемо куштувати. М, аромат справді класний. М. Це дійсно для мене трошки незвично, але, але дуже класний післясмак. Я прям дякую, що мені менеджер така, може не злякаєтеся і скуштуєте. До речі, це одна з причин, чим мені дуже подобається двадцять п'ять Coffee Roasters. Тут менеджери просто такі котики, які завжди допомагають тобі обрати те, що має сподобатися. Я скільки не замовляла каву, при тому, що не люблю сильно щось архінове куштувати, якщо я знайшла те, що мені подобається. Але тут завжди просто попадання в яблучко. І там, якщо раптом менеджери одразу не відповідають, є чат-бот, який допомагає каву обрати. Наступний момент – це безкоштовний помел і також безкоштовна доставка від трьохсот п'ятдесяти гривень. Мені здається, це дуже приємно завжди. І останній момент, дуже зручний під час свят, це те, що є такі собі святкові етикетки на різні варіанти подій в житті, різні варіанти привітань. І можна, в принципі, просто зібрати кльовий подарунок, одразу в замовленні оформити ось цей підпис і когось привітати. А це дуже пришвидшує і допомагає оформлювати і робити комусь подарунки, що надзвичайно приємно. До речі, в розіграші розіграємо кавовий набір, але не тільки його, тому що я дещо ще прикольно підготувала. Ну і для всіх підписників за промокодом «Атмосферниця», ви бачите, як він пишеться на екрані, діє знижка двадцять відсотків на всю зернову каву двадцять п'ять Coffee Roasters, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Промокод діє рівно місяць з моменту виходу цього відео, тому можете порадувати себе та близьких смачною кавою. Так, а я допиваю кавусю, о, як же вона пахне. І поїхала на зйомки, і так, я беру вас класично із собою. Поїхали!
Ми сьогодні приїхали у нову книгарню book.ua в Києві, недалеко від метро Золоті Ворота. Звісно, будемо гуляти книгарнею, говорити про те, що в ній такого особливого і чим вона не схожа на інші книжкові крамнички Києва. Що цікаво, перед її відкриттям не бачила жодних-жодних анонсів. І просто якось ввечері, йдучи з роботи, вкотре, проходячи повз цей будинок, така: упс, а що це таке? Я що бачу у вікні книжковий? Як це цього не може бути? Я тоді почала гуглити, в інтернеті не було жодної взагалі інфи. І лише за дні чотири, мабуть, з'явилася інформація, що відкрилася book точка ю а нова книгарня, де книги, кава та вініл. Вже знайоме поєднання, але я вас переконую, дещо особливе тут є. Пішли. Так, почнемо з того, що заклад pet-friendly. Мені це вже подобається. Єдине, що щось низькувато стоять полички книжкові, якщо сюди можна знаходити песикам. От що робити, якщо песик захоче погратися книжечкою? Не зрозуміло. <gasps> О-о-о-о-о-о, це не заплановане, але блін. Я ще четверте крило у перекладі не тримала, а це, походу, видання англійською. Зацініть тисячу триста сімдесят п'ять гривень. Я сварилася, що четверте крило у ка ес де Ребекки Яррос надто дороге в, у виданні українською мовою, але тепер, потримавши в руках англійську, думаю, що може це і нормальна ціна. Ладно, не будемо відволікатися. Упс. Прикольно, дивіться. Четверте крило поряд стоїть із... Це знак. Попри те, що мені казали, що там нема прям таких от відвертих якихось сцен, не знаю, але прикольне дуже поєднання. До речі, а книгарня ця знаходиться в дуже незвичайному будинку, і також плюсик її власникам, тому що про це вони на стінах книгарні теж написали. І зараз поясню, в чому фішка. Просто, щоб вам не вставляти до зйомку, так буде наочніше. По суті, ми зараз з вами знаходимося в споруді, яка стоїть прямо поряд, і наче стінами впирається ось у цей будинок Підгорського, так званий, на вулиці Ярославів Вал один. Унікальна для Києва споруда, побудована з елементами стилізації під готику. Але цікаво не це. Цікаво, що оцей будинок, який стоїть поряд із цим будинком Підгорського, вони колись належали одному власнику, і я на своїх екскурсіях завжди розповідала і сміялася з того, що колись саме в цій споруді була перукарня з дуже смішною назвою Антоній. Я не знаю, чому Антоній, в мене просто одразу якісь відсилки до Києво-Печерського патерика, але тим не менш, тут робили доволі таки стильні зачіски. І ось де була перукарня, тепер книгарня. І зараз я вам покажу теж, де можна почитати більше про цей будинок.
Одразу однозначний плюс книгарні – це те, що підписані всі стенди. Вони надзвичайно тематичні і більше того, я тут побачила стенди, які я не бачила в інших книгарнях. Починаємо з світової класики. Класні видання, красиві. Особливо ось ці мені зараз подобаються від ер ем. Вони почали видавати класику в такому дизайні. Це, наприклад, Робінзон Крузо. Я просто в дикому захваті від того, як перевидали Дракулу Брема Стокера з таким червоненьким зрізом, виглядає просто фантастично. Отож, починаємо зі світової класики. Далі, з цього боку, ідуть книги англійською мовою, причому і в м'якій обкладинці, і в твердій палітурці. Мені подобається вибір. І тут є і різдвяні книги, і Гаррі Поттер, коротше, на будь-який настрій можна щось собі підібрати. Поміж стелажами розміщуються місця для того, аби просто випити каву, наприклад, поговорити з друзями. Після світової класики йде сучасна українська проза, теж доволі таки великий стенд. А я не бачила це перевидання. А, книга, яка, до речі, на мене колись доволі таки сильно вплинула в підлітковому віці. Колін Маккеллоу, «Ті, що співають у терені». Мені здається, не відповідає трошки обкладинка, тому що в цій книзі, але виглядає навіть, в принципі, стильно. Отож, пішли далі. Сучасна світова проза, стенд з українською класикою. І ось тут це видання, правда, ще тільки початок сучасної класики від vivat з цими кольоровими зрізами. Ви в мене бачили огляд в книжкових покупках від vivat. Я думаю, тут ще ця поличка буде поповнюватись. Так, нарешті підписаний, правда, малуватий, але тим не менш окремий стенд коміксів та манги. Перерва від книжкового. Тут також, як і в Readit, є платівочки. І внизу йде, до речі, фентезі і Кінг. Книги про кулінарію поряд з платівками. Який нас стенд цікавить? Угу, угу. Ви ж знаєте, правда? Ви знаєте, так. Фантастика та фентезі.
І тут мені хочеться трішки понити, що він малуватий, чи це вже я просто, не знаю, засумувала за якимись крутими новинками і чекаю просто новин від видавництв, їх планів на дві тисячі двадцять четвертий рік. До речі, якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, зробимо окреме відео з планами видавництв на наступний рік. Потім детективи та трилери, стенд, біля якого я ніколи майже не зупиняюся в книгарнях, бо перестала їх читати чомусь ще в підлітковому віці. А ось за це книгарні окремий респект, тому що тут є полиця з Young Adult. Переважно у нас чомусь люблять змішувати і Young Adult ставити до фентезі. Мені подобається, що тут це відокремило, хоча, чесно, я не впевнена, що варто у грі це Young Adult, тому що дорослим її читати теж цікаво, вона все ж таки не про таких вже й маленьких підлітків. Там, блін, їм років під двадцять з чимось, варті, наскільки я пам'ятаю, щось в районі двадцять два двадцять три, тому цю книжечку, я вважаю, сюди помилково поставили. О! Треба додати собі в бажанки. Книга викрадених снів. Хтось це читав? Якщо так, напишіть, будь ласка, бо виглядає круто. Гуляємо далі. Подарункові видання. Також на будь-який смак виглядають доволі круто. Потім ідуть книги з психології та саморозвитку. І доволі логічно ми переходимо у таку собі секцію з наукпопом. А ось це теж другий момент, за який книгарні велетенський плюс. Бо це що? Окрема київська поличка. Не просто поличка, наприклад, з книгами про мистецтво, а саме київська поличка, враховуючи, що це книгарня саме біля Золотих Воріт, це дуже цінно. Хоча, якщо чесно, мені здається, що колекція малувата, і її можна було б поповнити ще крутішими виданнями, тому що, дивлячись на неї, таке враження, що про Київ пишуть мало, але я вас запевняю, що справді якісних досліджень києвознавців різних років, особливо там останнього десятиліття, про наше місто дуже-дуже багато. А оце книга, яку я фантастично як хочу. Книга «Два квартали досконалості. Терещенківська вулиця», ілюстрована великою кількістю історичних і сучасних фотографій, планів, і присвячена вона найбільш музейній київській вулиці, а саме Терещенківській. Це така собі некваплива прогулянка Терещенківською, розповідь про будівлі, під'їзди, двори, про життя меценатів, про мистецькі колекції, про витоки українського шістдесятництва, про Київ, про його історію. І я погортала, розумію, що це видання реально варте своїх грошей і надзвичайно сильно хочу, аби воно поповнило мою київську колекцію. І далі гуляємо цікавими поличками. До речі, ще в книгарнях не бачила окрема поличка із екранізаціями. Мені здається, це дуже крута ідея.
Далі є окрема поличка із поезією, із біографіями для тих, хто раптом любить читати саме біографії та мемуари. І зовсім невеличкий стенд з книгами про мистецтво. Хотілося, щоб він був трішки більшим, але тим не менш дякую, що також окремо тематично виділений. Книги про бізнес. А далі йде дитяча література, і от там ми з вами про дещо поговоримо. Ну і враховуючи, що зараз зима, раптом ви ще шукаєте подарунки своїй малечі, не знаю, дітям своїх друзів або хочете самі щось почитати затишно дуже, зробимо невеличку зимову добірочку. Почнемо з книги, яка називається «Різдвяний пундик» від Тоні Коржик. Це надзвичайно мила історія про те, як панди намагалися спекти різдвяний пундик. Тут дуже круті великі ілюстрації. Боже, мені так подобається ця фраза. А й справді, три дні до Різдва, а ми й лапками ще не махали, щоб зготувати святковий пундик, мовила мама. Ще й лапками не махали. Крутяк. Надзвичайно мила історія. Далі, книга, яку я обожнюю, це «Різдво у Петсона» Свен Нордквіст. Скажу, що, в принципі, мені всі історії про Петсона подобаються, і ця не є виключенням. Вона надзвичайно затишна, тепла і наче дитяча, але теж це та книга, яку навіть дорослому читати доволі таки цікаво. Давайте подивимося. А якщо ви раптом не знайомі взагалі з Петсоном та Фіндусом, але вам подобаються історії в стилі історії про мумі-тролей, придивіться до цього всесвіту. Далі книжка вже для більш дорослого віку. Мені, чесно, вона чимось нагадує «Чудове чудовисько», яке видавали В С Л, а це книга «Мій Єті. Зимове диво для Оле». Я думаю, підходить для якраз десь віку перший-четвертий клас, ну і для дорослих, які люблять читати дитячі книги. Історія про хлопчика, який переїздить, має переїздити, нова школа, нові діти, компашка, якою, яка його дістає, напередодні типу зимові свята, але настрою ніякого немає. Для хлопчика зміниться дуже-дуже стресові, аж ось до його, у його вікно стукається справжній єті. Хлопчик починає товаришувати з цим пухнастим маленьким створінням. Потім це створіння викрадають, і перед хлопчиком постає велике складне завдання. Книжка надзвичайно мила. Так, наступна книга вже більш доросла. Я, чесно, не є її фанаткою, але не можу не включити у зимовий топ. А саме це Толкін «Листи Різдвяного діда».
Зробимо ще паузу на дитячу книгу, але яка в мене просто викликала велику кількість посмішок. Це Джейн Рейган і її «Як спіймати Санту». Я от зараз думаю, кому ж із малечі знайомих я ще не підготувала подарунок, тому що я хочу комусь подарувати цю книгу. Це секретний план, як спіймати Санту. І там різні-різні поради, типу дітки намагаються спіймати Санта-Клауса. Це ж просто історія, думаю, всі колись хотіли не спати всю ніч або побачити Дід Мороза, який до тебе прилетить і подарує тобі подарунки. Отут так само різні поради, як же ж можна спіймати Санта-Клауса. Наприклад, можливо, треба розсипати моркву у дворі для оленей Санта-Клауса, для того, аби він зупинився, чи покласти печиво в правильне місце, і він захоче з'їсти це печиво. Коротше, не знаю, чи ці поради працюють, але виглядає це дуже мімімішно, смішно і справді із святковим настроєм. Далі книга із красивими ілюстраціями, як на мене, з не новою, але класною історією. Точніше, історій тут аж двадцять чотири. Це ельф для суперзавдань двадцять чотири оповідання. Ну, по суті, як завжди, ельфи допомагають Санта-Клаусу, і треба що зробити? Правильно врятувати свято. Але настрій це створює справді святковий. І, до речі, це класний варіант був саме адвенту, тому що історії двадцять чотири можна якраз читати, починаючи з першого грудня і до самісінького Різдва. І наступні дві книги я прям трошки заздрю тим, у кого є маленькі діти, або в кого у знайомих є дуже маленькі діти, і ви готуєте такі подарунки, тому що ну, ці дві красуні, ну настільки класні. Так, це книжечки для найменших. Одна від видавництва Старого Лева, це від видавництва vivat. Це «Хто поцупив шапку Санти». Я буквально кожного разу, коли проходжу в книжкові, де є добірки зимові, сиджу і розглядаю цю книгу. Це книга з віконечками. Ти читаєш історію, відкриваєш віконечко і шукаєш шапку. Тут, наприклад, в шафі шапки немає, хоча вона має бути в шафі. В ліжечку лежить Санта, без шапки, звісно. Потім комора. Що ж в цій коморі? Давайте подивимося. А в коморі хрусь, шапки немає, зате шоколадні цукерочки хтось вже встиг понямати.
Ой, а подивіться на цю красу. Такі маленькі бешкетники, різдвяні ельфи. Упс. Хтось одягнув окуляри Санти, маленький їжачок. Коротше, це викликає захват на... навіть у мене. Я уявляю, який це викликатиме захват у маленьких дітей, тому що ці віконечка відкривати. А! І наступна книга теж з віконечками, це велика адвент-книга від видавництва Старого Лева. Це видання ще прикольніше, воно, в принципі, для більш, мабуть, дорослого віку, тому що тут не те, щоб історія, а багато доп. Інформації, яка допоможе відчути свято. Наприклад, починається все з того, що ми знайомимося із Ноелем, і на першому віконечку можна відсканувати на Spotify і прослухати різдвяний плейліст. Далі ми дивимося, це карета, і тут можна зробити якусь поробку, для якої тобі знадобляться картон, ножиці та маркер, пограти в хрестики-нулики, потім послухати теж різдвяну пісню і так далі, і так далі. Десь я тут бачила прям ледь не гірлянду, розповідається про помічників Санти, якісь цікаві факти. Що книга справді велика, великоформатна, з цими віконечками. Мені подобається, що можна таким чином з дитиною, наприклад, робити кожного дня відкривати віконечко і робити разом якісь активності. Ну, от, наприклад, поприкрашати вікна. Обожнюю це робити. Отака от невеличка різдвяна зимова добірочка в нас сьогодні, де переважно дитячі книги, але всі вони дуже-дуже класні. А тепер ідемо куштувати каву, тому що я не уявляю свого життя без кави. І так для мене важливо, яка кава в книгарні-кав'ярні. Пішли? Ну що, настав час робити підсумки атмосферного ревізору? Отож, розташування п'ять з п'яти, бо прямісінько біля метро в центрі, біля Золотих Воріт. Красива локація, класний, доволі старий будинок, інтер'єр. Теж п'ять з п'яти, багато місць для того, аби пити каву, велетенські вікна, дуже зручне, класне освітлення, при якому можна не тільки читати, а й знімати відео. Алілуя! Таке, до речі, буває мало в яких книгарнях, тому теж однозначний плюс. Асортимент книг широкий, великий, ціни стандартні.
Тематичне розміщення поличок, точніше жанрове, із виділеннями доволі цікавих стендів, як, наприклад, кіноекранізації та окремо Young Adult. Теж окремий великий плюс. Кава смачна, персонал дуже приємний, грає надзвичайно атмосферна музика. Єдине, що я сподіваюся, мене ютубчик не заріже через авторські права і її вам не буде чутно, але от зараз під час монтажу вдома і побачимо. Чесно, я здивована, але реально ставлю найвищу оцінку з можливих. Атмосферний ревізор пройдено успішно. Буду ще сюди приїздити і вам дуже раджу книгарню book точка ua. Насолоджуюся кавою, і ми їдемо додому за подарунком для вас.
Новорічні свята – це час див і подарунків, і мені захотілося зробити для вас щось приємне, також вас привітати з Новим роком. Тому, крім промокоду на знижку двадцять відсотків, хочу розіграти подарунковий кавовий набір від двадцять п'ять Coffee Roasters. Тут три види кави. Я думаю, це потішить кавових гурманів. Принаймні, я дуже сподіваюся, що сподобається.
Так, зараз я
охайно закрию коробочку. Також до подарунку від мене іде дуже різдвяна, дуже зимова, дуже українська, справді, книжка. Вона вийшла буквально цього року від видавництва ве ес ел, називається «Моє тихе Різдво». Це збірка оповідань, дуже затишних, дуже щемких та чуттєвих. Крім книги та кави, я зараз почуваю себе чесно якимось святковим ельфом, який наче допомагає приносити подарунки, тому докладу ще дещо дуже атмосферне для настрою, але це секрет. Побачить той, хто отримає цей подарунок. Доставочка, до речі, новою поштою чи Укрпоштою за мій рахунок по Україні. Ви спитаєте, як же прийняти участь в розіграші? Насправді все дуже-дуже просто. Перша умова – це підписка на канал і лайк цьому відео. І друга умова – це написати під цим відео коментар, в якому розповісти, що ви любите дарувати і які подарунки ви любите отримувати. Ну, або інший варіант – це написати в коментарі, який найдивніший або найбажаніший подарунок ви колись отримували. І не обов'язково на Новий рік, на будь-яке свято.
Розіграш триватиме до двадцять першого січня, двадцять другого січня.
Результати будуть тут на YouTube і також в моєму телеграм-каналі. Раптом що всі посилання і вся інформація є в описі під відео.
Ну, я бажаю вам удачі в розіграші. Ще раз хочу вас привітати щиро з Новим роком.
Я вас міцно-міцно обіймаю. Пам'ятаємо про те, що добро завжди перемагає. Побачимось далі в атмосферних випусках. Па-па!